Вийшли на старт. Сьогодні два поєдинки. Роман Стефурак проти Святослав Пудов. На чужій половині Пудов пробиває. Олег Міргородський цей удар взяв на себе Хар. Олег Міргородський вже попрямував на власну половину. Передача на дальню. Харченко в стійку влучає. На двох фолах «Динамо». Павлюк пробиває. Олександр є можливість спокійно контролювати м'яч на чужій половині. Солоха. На Чумака. Солоха на Гончаренка. Гончаренко пробиває ближній кут. Андрій. Вдалося команді Олега Чекригіна перевести гру на чужу половину в стартовому турі. Вензов пробиває. Дальній пішов пас. Тут на підбиранні Лоскутов. Перший Лоскутов! Павлюк. Миттєва відповідь. Небо краще. Ще один момент для «Динамо». Пробиває Венц. Ну і «Динамо» близьке до того, щоб виграти перший тайм у колеса центру. Павлюк в стійку влучає. Чисто проти нього відборовся. Харченко повертає Стефураку. Стефурак в стійку влучає. Скинув, але на Віктора Колодяжного. Той на Чумака. Чумак з гострого кута пробиває. Венцев. Пробиває Венцев в дальній. Ще один дальній удар. Сурков на дальній. Немає завершального удару. Репетун. Його спроба. Тут перехоплює Репетун. Одразу пробиває. Венцев біля м'яча. Пробиває Венцев. Стефурак. Зміщується в центр. Стефурак пробиває рикошет. І м'яч таки залітає у ворота. Один. два два захищається «Динамо». Поки що жоден із гравців колеса центру не зайшов. Витягує на себе Сергія Солоху. Здалеку пробиває Дмитро Павлюк. Кучинський. Кучинський пробиває. Темп цієї атаки Павлюк прострілює. Сурков! Переправляє Дмитро Сурков м'яч у ворота Пудова. Брати очки. Ну і поки що є шанс. Венцев пробиває Венцев. Падінь польових атакує «Динамо». А їм потрібно рахунок зрівнювати. Б'є Пудов. Там пад. Ще дві секунди залишається. Павлюк на дальню. Харченко. Ну і ставить крапку.